Пістолет аналог тисяча B R P САТА. Регулювання факела. Дуже важливий момент. Повністю перезакриває повітря. Дивіться, я закрив, він повністю закриває повітря. Пішло повітря. Факел, як звичайно, регулюється від ось здесь факел. Від маленького можна перекрити повітря, зробити з нього майже аерограф, бачите, так? А можна розвернути хороший факел, але розвертати факел, трошки додавайте повітря. Бачите, який широчезний факел. Зразу дозволяє крити всю поверхню цілком. Ця штука повинна відкрита бути, іначе буде недостаток повітря. Я поставив на невеличкий розхід. На невеличкий розхід нам треба постав, покласти десь сто мікрон, сто мікрон. Ми його і покладемо сто мікрон. Тут ми положили десь приблизно близько вісімдесят-сто мікрон. Те, що ми хотіли на перший ґрунт. Можливо, ще пройти е, з цієї сторони третій шар швидко. Там, ні, не буду я так, отак. І з цієї сторони проходимо в ту сторону. Ще швидко один чуть-чуть. Дивіться, як рівномірно все хорошо розтікається. Ми дозволяємо положити дуже хорошо, розбивається на маленькі кусочки. Будь ласка, бачите? Ідеально, рівно, без всяких зажилин. Ми можемо і більше положити, відкрити цю штучку. Наприклад, на цьому зразку ми покладемо зараз ще додатковий шар, відкриємо більше дюзу. Ви зараз побачите, наскільки більше шар буде. І дивимося. Зразу стало залито у нас. Те, що треба було показати. Все.